Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи сезону дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Це був матч однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи. Матч перший з двох, п'ятнадцяте лютого дві тисячі вісімнадцятий рік, АЕК Афіни у себе вдома приймає Динамо Київ. Бойова нічия один один, і сьогодні я, друзі, хочу даний матч згадати. Давайте про все ми поговоримо та по порядку. чотири два три один. Стартова розстановка АЕКа, Хіменес, головний тренер команди, Баркас у воротах, Враньєш, Лампропулос. Е, відповідно, пара центральних захисників, е, Бакакіс, Гало по флангах, Гала, Галанопулос, е, Сімойнш, центральні опорні півзахисники, Лівая, центральний атакувальний півзахисник, е, Багасетас, е, Клонар-, е, Клонарідіс по флангах та Гіакумакіс у нападі. Ось така стартова розстановка в АЕКа. Динамо Київ чотири три три, стартова розстановка київського Динамо. Олександр Хацкевич, головний тренер української команди. Денис Бойко у воротах, Кадар, Хачеріді пара центральних захисників, Морозюк, Кіндзьора по флангах, Денис Гармаш, Шепелєв, Віталій Буяльський, трійка півзахисників, Віктор Циганков, Жуніор Мораес та Гонсалес у нападі. Це стартова розстановка київської команди. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Друзі, ну і справді дуже важкий початок, е, матчу був для київського «Динамо». АЕК, е, тиснула і справді. Е, греческа команда більше м'ячем володіла, більше позиційно атакувала. Ось пригадується, непоганий був момент там в дебюті матчу, коли непогано пройшла атака, подача до штрафного майданчика. Яка же небезпечна і справді подача відбувається з правого флангу, але на місці Денис Бойко. Кияни терпіли, і ось вона, друзі, дев'ятнадцята хвилина матчу. Хороша діагональ, якщо я не помиляюся, цю діагональ виконує, ну, якщо не помиляюсь, Хачеріді. Ось якщо, друзі, не помиляюся, то саме Євген Хачеріді виконує цю діагональ. Далі е, дуже здорово поборовся на правому фланзі, дуже справді здорово поборовся, якщо не помиляюсь, Гонсалес. Дуже здорово Гонсалес поборовся на правому фланзі. Гонсалес виграє боротьбу, Гонсалес заходить, е, дуже здорово. Заходить Гонсалес у штрафний майданчик, ну він не зайшов, ну майже зайшов і справді дуже здорово по правому флангу проходить Гонсалес, виконує простріл, е, намагається у підкаті там Віталій Буяльський замкнути, але йому не вдається цього зробити, але м'яч долітає до Віктора Циганкова. Удар, гол!
Гол, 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 один нуль. Віктор, Віктор Циганков відкриває рахунок у матчі на дев'ятнадцятій хвилині матчу. Гонсалес, Гонсалес виграє боротьбу на правому фланзі. Я би сказав, що це м'яч імені Гонсалеса, тому що саме він поборовся до кінця, виграв боротьбу в чисту один в один, виконує прострільну передачу, і Віктор Циганков забиває гол на дев'ятнадцятій хвилині матчу. один нуль Вітя забиває гол. Ну і після забитого м'яча, знаєте, кияни віддали повністю територію супернику. М'яч віддали, і АЕК е, тиснула грецька команда. Але перший тайм за київським Динамо. один нуль. Динамо Київ забирає перший тайм. Коля Шапаренко, Бєсєдін вийдуть у Динамо на другий тайм, Айдаревич, Христодуло, Христодулопулос та Араухо вийдуть в АЕКа. Другий тайм був неймовірно важкий для Динамо, кияни майже без контргри. Справді, жодного моменту я у Динамо Київ не пригадаю, справді, ось у другому таймі, а ось в АЕКа їх було дуже багато. Дуже багато було острих атак. Ще пригадується непогано удар зі штрафного, коли Денис Бойко рятував Динамо Київ. І справді, неймовірні сейви робив там Денис Бойко, і справді важко було киянам. Дуже важко було українській команді, і справді. АЕК справді тиснув. Тиснув АЕК. Дуже багато було ударів, атак, підходів. І ось вона, друзі. вісімдесята хвилина матчу. вісімдесята хвилина матчу. Штрафний там був АЕКа з лівого флангу. Іде удар по воротах, його блокують футболісти Динамо Київ, але спроба номер два. Подача, удар! Гол! Гол! Айдаревич забиває гол. Христодулопулос асистує, Айдаревич забиває, заміни спрацьовують у даному епізоді. Заміни головного тренера АЕК Афінів спрацьовують заміни. В АЕКа спрацювали заміни. АЕК хотів перемогти. АЕК почувствував, що може дотиснути, але кияни надійно відбилися, відзахищалися.
І зіграли в нічию один один. Тоді існувало правило виїзного м'яча, і гол київського «Динамо» мав дуже велике значення у цьому протистоянні. Тому що, забігаючи наперед, мої любі друзі, скажу я вам, що на ен ес ка Олімпійському команди розпишуть бойову нічию нуль нуль. І саме київське «Динамо» пройде в одну восьму Ліги Європи сезону дві тисячі сімнадцять дві тисячі вісімнадцять. Ось вона статистика того матча. Ну да, і справді АЕК переграла. Переграла греческа команда українську команду п'ятнадцять три по ударах по воротах, шість один це удари в площину. Свій єдиний удар в площину кияни реалізували. Віктор Циганков дуже здорово реалізував свою гольову нагоду. шістдесят п'ять на тридцять п'ять. Ось такий відсоток володіння м'ячем, насправді перевага велика. п'ятсот двадцять дві передачі у АЕКа, двісті вісімдесят сім передач київського «Динамо». одинадцять двадцять дев'ять. Дуже показова статистика порушень правил. Кияни майже вдвічі, майже втричі більше фолили. Не вдвічі більше, а навіть втричі майже більше. два п'ять по жовтих картко, по жовтих картках, п'ять один офсайди і три два за кутовими. Якщо, друзі, підби-, підбивати підсумок, да, того матчу, то і справді АЕК був ближче до перемоги, ніж київське «Динамо», але браво українській команді. Команда Олександра Хацкевича, навіть незважаючи на такий тиск суперника, здобула потрібний результат. Команда не програла, команда забила дуже важливий м'яч на виїзді і зіграли в бойову нічию один один. А на ен ес ка Олімпійському кияни, отримавши ось цю перевагу, довели справу до переможного кінця. І хоча і важке це було протистояння проти АЕКа з Афінів, але саме кияни перемагають. Переходять в одну восьму, де зіграють з Лаціо, програє Динамо Київ Лаціо по сумі два чотири, хоча перший матч, дуже хороший матч був у Римі, потім програють кияни, але в будь-якому випадку, в принципі, дуже хороша компанія була для київського «Динамо». Ну що ж, друзі, пригадали ми цей матч, який відбувався п'ятнадцятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року. Матч перший з двох, одна шістнадцята фінал Ліги Європи, АЕК Афіни Київське «Динамо» один один. Бойова нічия. А я вам, друзі, хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Будьте, найголовніше, друзі, усі щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.